Перше моє розчарування з приводу так званої української нації, об'єднання, всіх об'єднати, було в моєму під'їзді, де я намагався щось зробити, навести якийсь лад, щоб там не було отак, от, так, як там є зараз. І я зрозумів, що більшість людей це нахер не цікавить. Вони не будуть приймати в цьому участі, їм похер. Їх так влаштовує, от так як є, так нехай і буде. І вони тут, навіть якщо ти щось хороше хочеш зробити, вони тобі не дадуть цього зробити. Далі в мене було розчарування, коли я приєднався в 2014 році до Правого сектора і намагався там якось об'єднати щось людей і розказати якісь ідеї, чого ми тут взагалі зібрались всі в тому Правому секторі. Причому, ну що цікаво, це були патріоти, це була політично активна молодь з Майдану. Це не люди, які я не інтересуюся. Ні, це прийшли люди, які щиро на цій хвилі Майдану щось хотіли змінити. Це були суперкруті. Це сама крута команда, з якою я мав справи в своєму житті. І в мене нічого не вийшло. Тому що де два українця, там три гетьмана, чотири з яких зрадники, п'ять з яких агенти КГБ. От так от вийшло в мене. Потім в мене було розчарування, коли я почав щось робити в своєму батальйоні. Мене ще обрали головою сержантської ради, покійний мій побратим мене пролобіював. І я там почав піднімати питання про те, що деякі офіцери некомпетентні. Питання були гострі. Нас відвели після того, як з батальйону після 18 місяців боїв залишилися рожки до ножки, нас відвели виконувати функції ППО на відновлення, поповнення нам не давали, тому всі знають, що поповнення не дають, тільки роздірібанюють старі частини. І я там почав говорити, що якщо ми зараз в тилу і наші офіцери не виконують свої службові обов'язки, в результаті чого особовий склад не навчений, не забезпечений, транспорта нема, забезпечення нема, ніхера нема, навчань нема. Якщо вони тут зараз нам в тилу під Києвом, тут зараз не забезпечили ні хуя, від слова ні хуя, блядь, то завтра ми будемо на фронті, вони тим більше на нас болт завалять. Так весь батальйон почав на мене шипіти, що ти тут воду мутиш, нам тут і так нормально, ми не на фронті, сидимо тихенько, аби нас не трогали. Вони собі там, ну, українці потрошечки щось там порішали, якісь свої питаннячка, пригрілись, сіли, і всім було якби спокійно і нормально. Не всім. А мене щось свербіло, кололо, бо я знав, що так буде не всегда, як от та надпись на концтаборі, так буде не всегда. Так от, так і сталося, мого батальйона більше нема. <clears throat> Побратими вибрали шлях мовчати, Затикати рот тим, хто говорить щось. Нас не чіпають, і нехай так і буде. Ну що, побратими, де наш батальйон? Що сталося? Офіцери, які хуй клали на нас в тилу, здоровенний хуй поклали на нас тоді, коли підпорядкували наркоману на м'ясо. Був у нас такий один комбат Солєвік, в якого такі класні ідеї під цими солями приходили в голову, що людей не стало. За скільки він угробив наш батальйон? За місяць? <clears throat> І це відповідальність всіх, тих, хто мовчав. Чому мене не підтримали? Якби ми тоді заставили, навчили, заставили своїх офіцерів виконувати свої обов'язки, такої хуйні би не було. Якби ми були об'єднані, якби ми стояли один за одного, я піднімав питання забезпечення, чого це нам привозять на позиції, ми живемо на позиціях, там, да, це ППО, це не фронт, це ППО, ми стоїмо в Києві, але ми стоїмо в сраних посадках. Ми не в місті в квартирі, ми не в хатах сидимо, ми сидимо в сраних посадках. Ні холодильника нема, ні не всіх було освітлення, електроенергії. Продукти привозять на тиждень. До вечора ті продукти зіпсовані, нам тиждень треба щось жрати. Позиції покидати заборонено, тому що впаяють СЗЧ. <clears throat> Холодильниками ви забезпечили особовий склад? Генератор ви дали там, де його нема? Зв'язок ви забезпечили? Про свою другу роту я взагалі в ахуї. Я оце щас згадую, який в мене був ротний, я ахіревший з цього всього, що це за гнида була, та ще й списалась, коли на бойові послали. Ніхіра не забезпечив. В мене кулемет, яким я маю шахеди збивати, є трасера до нього. Хто знає, що як без трасерів збивати шахеда, а? Трасера є, але він їх не видав. Є БК, але ми його не відкривали. Є то, но є тепловізор, але він не пристріляний. Є планшет до тепловізора, екран, але нема шнура, щоб підключити тепловізор до екрана. Нахуй ти його видав тоді? Вони, офіцери, не виконували свої обов'язки. Вони на от'єбісь все робили. А народ наш сидів і так сидять, якось пропетляє. Не пропетляли. Українці не пропетляли, коли завалили хуй на владу. Мій батальйон не пропетляв, коли хуй завалив на своє командування. Це одне і те ж. Коли ви на щось валите хуй, на то, що на вас вплине, на владу, яка вами керує, ви втратите своє життя. Життя ви втратите не свої, а всіх. Рідних, близьких, тому що воно одне тягне інше. Не можна валити хуй, не можна бути пасивним.
А в нас найкраща риса — це загризти один одного. Хтось відкрив рота, враг номер один. Скажіть тому майору, щоб не записував ніякі відео, бо він тільки відео запише, так до нас зразу перевірка їде. В нас чотири перевірки щодня було. Чотири перевірки кожний божий день. Вночі ти сидиш, пасеш той шахед сраний, який літає по всій Україні, а ти не спиш, тому що тривога, тому що ти маєш виставити кулемет і стояти красивенький в шлемі, в броніку і дивитись по планшету, де він там літає. Вдруг до тебе щас прилетить. Що ти ляжеш на час поспати, він через час буде над тобою. Цілу ніч не спиш, зранку їде генерал 72 роки. Треба йому гарно відзвітувати. Потім приїжджає ротний, потім приїжджає комбат, потім приїжджає ще якась залупа моржова. В результаті через 3 дня ми тупо заснули на позиції. Тривога, не тривога, ми тупо вирубились і заснули. От що таке боєздатність, от що таке командування мудре. Всі мовчали, всім було похую. На позиції, де мало бути пару чоловік, вісім чоловік, 10 чоловік, стояло два. <clears throat> Невиконання обов'язків командуванням. От що, через що весь цей комплекс проблем. А чого вони не виконували свої обов'язки? Та тому що всім було похер. Всі мовчали. Якщо всі мовчать, значить, всіх все влаштовує. Якщо українська нація мовчить, чого її не красти, чого її не драти, як Сидорову козу, і далі? Ну мовчать всі, ну їм похуй. Будемо і далі їх драти. Це логіка, розумієте? Логіка. Це причина і наслідок. Так воно буде завжди, допоки ви не почнете, блядь, язик з сраки не висунути і хоча б обговорювати проблеми. Я вже мовчу за те, що треба об'єднуватись, <clears throat> примирити свою пиху, що от я знаю єдиний рецепт, як все правильно зробити, а всі остальні пісяні какані. І ти мені враг, якщо ти зі мною не погоджуєшся. Якщо от в мене є супергеніальна ідея, як в галактиці порядок навести, якщо ти зі мною не об'єднався, якщо ти мене не підтримав, все, враг, ми тепер вже воюємо не з командуванням, не з керівництвом держави, цим бандосами цими, які захопили владу, а друг з другом ми тепер гриземося на смерть. От що таке українці. Я не бачу жодної предпосилки до якогось об'єднання. Позитиву поки що не буде. Не буде жодного позитиву в моєму відео, тому що жодного позитиву в моєму житті я не бачу. Я не наблюдаю, блядь, з біноклем в упор на горизонті, блядь, жодної позитивної зміни. Що нам світить, що нам щось хороше світить на горизонті? Ця війна коли-небудь закінчиться? В тилу вже побудований концтабір. Фронт — це масова м'ясорубка, утилізація.
Зараз корпусна система склалась, вроді якби починаються щось, якісь зміни. Я знаю, як це починається в ЗСУ ці зміни. Вони завжди, коли когось ставлять нового, щось починається мінятися, а потім пиздик і ще хуже стає. Я вже впевнений, що зараз буде щось лучше, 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 а потім пиздик, блядь, і ще хуже буде. Тому що така система, система вся. Система радикально, кардинально не міняється. Міняється тільки срака на золотому унітазі. А це не реформа, це не зміна. Українська нація поки не висуне язик з сраки і не почне обговорювати, а потім радикально об'єднуватись і виходити, і гнути свою лінію, нам піздець, ми будемо раби. Нас будуть драти, як сидорових кіз. Надалі мобілізація жінок. Мобілізація жінок буде, от побачите. Буде, буде. От побачите. Я не знаю, тоді, якщо вже, ну, не прокинуться, ну, блядь, я не знаю. Треба робити вертольот і валити звідси нахрен. Бо це країна тоді мертва.